Так, всім здорово. Сьогодні у нас оцей пупсик, якого ви вже знаєте. Сьогодні у нас пістолет, який я показував раніше. І сам Glock. Сьогодні у нас не просто такий от обичний випуск, да, як було до цього два рази. Просто обзор. Сьогодні у нас буде ще одне сравнення. То, що в мене на кінець є добре. От купив тут, зараз будемо перевіряти. Який же краще, Glock отакий от, чи отакий от мелкий. Glock, звісно ж, він не прям щоб страйкбольний, тому що в ньому 8 мм пульки ще й резинові плюсом. Оце от страйкбольний самий недорогий, за 2 євро. Так все ж, що лучше, нормальний іграшковий, який стріляє нормально, чи самий недорогий страйкбольний? Вот в чому вопрос. І сьогодні ми в цьому, в принципі, розберемося. Так, першим буде у нас це от мелкий. Він то ли 25-й кольт, то ли що. Я точно не можу понять. Давайте спочатку з 5 метрів. Так. В общем, попали ми. Я пересмотрю і напишу. Вот тут от. Напишу десь тут, скільки ми раз попали, в общем. По звуку буде понятно. В общем, тут 7 патрончиків, пульок в магазині. Дальше 5 метрів я не думаю смысла вообще з нього стріляти, тому що він реально мелкий і далеко прям дуже не стріляє. Ну що ж, пішли до Глока. Так, зарядимо сюди 7 пульок. Будемо стріляти з точно такої ж відстані. Без лазера, тому що ми той без лазера стріляли, правильно? Один. Два. Промах. Промах.
Промах. Є. Промах. Промах. Ми вистрілили повний магазин, попали всього два рази. Там було точно більше. Зараз будемо говорити насчет ітогів, що тут, що до чого. Коротше, ітоги такі. Оцей от виграв. Чорненький наш P25. Ой, який P25? Кольт 25. Ну, він більш похожий на Кольт 25, давайте будемо його Кольт 25 називати, тому що особо моделі тут немає. Як такої. Глок хоч і хороший, але летять в нього пулі набагато поганіше і цілять набагато поганіше. Тут же вони менші, летять швидше, сильніше. В принципі, логічно, тому що це страйкбольний. Да, даже це можна сказати, що це страйкбольний. Оце ж не страйкбольний взагалі, тому що тут нестандартний 8 мм. Ще й резиновий. Плюсом могло це зіграти то, що в них дуже різні дула по діаметру. Але все ж цей виграв. Оцей от стоїв 22 євро без знижок, оцей от 2. Що можемо сказати? Оцей от краще купляти, звісно. Якщо вам подобається там погратись, то, звісно, цей купляти, але тільки по знижкам. Так що дякую, що подивилися. Сьогодні виграв оцей от чорненький друг мій. Почти що Кольт 25. Всім пока.